Всім привіт, з вами Владислав. І сьогодні ми граємо по Standoff два. Погнали. М, всю- Дуель. Союзник. Командний бой. Все, вибрать. Тепер чекаємо. Чекаємо, чекаємо, підписнички. М, Бляха, тут мені вибув. Неважно. Спецназ. Все, погнали! Де? Бляха, де вони є? Є, перса забив! Ти де? Бляха. А я. А чого мене викинуло? Я не понял. Бляха, не попав. Ой! Ой. Бляха, вбив. Та обезьянка. Не вбивай та обезьянка. О, що ти боїшся? Бляха. Я не понял. Що мене... Все, перших забив другого. Все, першого забив. Тобто другого. Перепрошую. Я вже другого забив. Куда, куда, куда? Блях, не можу. Та блях, мене вбили. одинадцять разів. Все, третього забив. Третього вже забив. Все, я вже третього забив. Мене ззаді вбило. Хитруни. Ё-моё. Забив ви п'ятого вже. Там хтось є. Не попав. О! Бляха, що тут залагає все? Бляха, як це лагає. Що я такий слабенький? Що ігра лагає? Він на мене вибігає з ножом. То хоч нормально?
Є, забив. Та, я слабенький. Я вже, м, ну, три забив. Три, три, три. Спригуємо. Є, забив четвертого. Ту-ту-ту-ту-ту. А на мене вибігла. То щось обезьянка мене. Бляха! Я хотів в укриття, а та обезьянка. Так, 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 все, міняю зброю, міняю зброю, пістолетики. Я хотів пі- на пістолетики поміняти. Я все, міняю на пістолетики. Давай, давай, міняй! Забив! Забив в останню секунду. Та знову я не попав. Я вже вроді десять ігроків забив. Все, забив! Одинадцятого вже. Так я вже одинадцятого забив. Я вже забив одинадцятого. Дивно. А як вони тут так багато їх? Стоп. Стоп. Як тут багато? Я не розумію. Що їх так тут багато? Це їх занадто багато. Ой, лагає у мене тут комп'ютер. Перепросив. Забив! Шостого вже забив. Стоп, а де я є? Не важно. Як бляха. Кстати, вас... Так я не понял. Майже!
Та йо! М, Забив. І ну я добив, то есть. Добив його. Забив! Забив! Ми проіграли. Поражение. І голди ніякої. Так, треба собі якийсь пістолет новий прикупити. О, давайте от о. МК шістнадцять. Я, я, я чуть-чуть забула, я так не розумію, тому то може бути МК. Я забув. Так. Чекаємо. Так, стоп, а який у мене нік? Нік. Де у мене нік? Все, я там якийсь поляк в чужій команді. А, ми за них. Перепрошую. У мене ззаді з снайперки. Не снайпнув в польоти. Чого? Таке сталося? Чому не перенесли? Не важно. Де? В цьому раунді. Там вбивають. Мене за... Мені якийсь челік з М-ки снайпнув. Чому мене з М-ки легше всього? А, а, а їх тут двоє було? Братик, брачело, респект тобі. Респект. Поражение вам!
Він із-за угла виліз. Все забив першого з нариси. Я вже другого підряд забиваю. Тобто першого. Чому мене завжди той челік? Ну нічого, я його забив. А все. А, тому я його підбив. Українець. Фа, фа, фа. Фа, фа. Ніфіга у нього зб... Так я вже двох забив. Та я вже двох забив. Забить. Забить. Його майже. Я вже, в принципі, двох ігроків збив. Стоп, а чого він кран виключився? А. Все. Опа. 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 То не ладно є. Підписники. Чого екран виключився? О, о! Все! Підписники! Твій екран. Деколи не може виключати. Бо це комп'ютер такий слабесенький. КС один і шість не витримує. Тут вот, Standoff два. Тобі. Хто? Перепрошую. Тут хоч хтось буде. Він за стовбом був і наверху. Ч, а тут їх два, а мене не попереджали. Йой. Просто бігаю по карті і мене завжди вбиває. Та як то? У мене везіння хоч є? Ікс тисяча. Я не зрозумів. Тихо. Туди ховай. Я хотів перепригнути. Та як то? Мене завжди окружають.
Для них я легка мі- мішень. Вони для мене забив! От в останній момент. Мене вбили. Що вони завжди? Я тільки три челіка вбив. Я забив четвертого. Я четвертого вже забив. Все? Що так легко? Здесь все нелегко. Ну, мене вбили, бо у них сто один, а у нас сорок. Всім дякую за перегляд, всім па-па.